Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ну, що ж, поки в нас дощики, ми реношку так кабіною залишили назовні, а кузовок сховали і працюємо сьогодні знову, продовжуємо роботу на складі і продовжуємо маніпуляції з соняшником. А саме доопрацьовуємо його, щоб оця купа сміття росла ще більше. Боже, скільки тут брикетів буде. Це взагалі капець. І росла купка, звісно, з соняшником. Ну, зараз я знімаю, так би мовити, в перерві, щоб нормально записати звук, передмову, там, що там до чого, розповісти все, що хочу, а далі вже в роботі нюансики покажу. Значить що, схема проста, схема перевірена. Вантажівка з вантажівки через оцю трубу, яку ми її робили, по жолобку на транспортер вже самого сепаратора. Наша модернізація, до речі ж. Обратка і нове насіння сюди йде в один отвір і вперед із піснею. В роботі теж покажу, що і до чого. Ну, а там вже вихід сміття. Вантажівку повну ми зараз не вантажимо, тобто що? Була вона повна, тоді ми її виробили. Тоді кидаємо три ковша, ковш підставляємо під чисте, отбираємо ковш, висипаємо, насипаємо, набираємо брудної, засипаємо через верх, отак у нас тут все вистачає висоти. Довантажуємо ковш брудного. І он навіть, можливо, буде... Он видно трошки купка. Ну, коротше, насипається воно тут ззаду і вистачає на один ковш точно. І нічого не розправляємо, нічого. А вже в кінці, як насіння закінчиться, тоді будемо розправляти. Зробили модернізацію таку невеличку. Замість того мішка, який ви бачили там на ячміні і на соняшниках, отакі два жолобки працюють добре, задовільно, і під'їжджати легше. Можна навіть самому під'їжджати, але вдвох з направляючим краще, ну, щоб нічого не збити, нічого не зламати. Значить, по насінню, я думаю, я раніше вам його показував. Тут уже залишилося, ну, приблизно тонн 5, можливо. Тут ми все зачистили з цієї сторони, потім підметемо уже, як робота закінчиться. Тут з цієї сторони у нас соя, ну, треба ще тонну її навіяти і приготувати місце. Дощі йдуть, тому з сушаркою в цьому році будемо працювати теж на повну котушку. Не хотілося, але прийдеться сушити все, і сою, і кукурудзу. Так що добре, хоч соняшник вдало скосили, дешевше, так би мовити.
Значить, тут ми потім пшеничку закриємо вже, виходить, перед кукурудзою бегами. Ну, то, я думаю, можливо, покажу. Тут ми ось отакі баульчики поставили величенькі. А де місця якби небагато було, це мішки набрали, закрили. По висоті приблизно поки що так вистачить, можливо, трошки більше викладемо тоді, якщо не вміщатиметься. Хоча приблизно, я думаю, що війде якраз, тому що нам треба ще тонни 3-4 залишити на олію. Ну, я маю на увазі там навіять в бігбеги, теж покажу пізніше. Значить, по кубах ми поміряли приблизно і місце отак виділили для цього всього діла. Значить, у нас оця стіна йде 1,80 м середня. Висота сама велика, виходить десь 2,50 м. Ну, ото бугор. Тут уже такого бугра не буде. Насіння чистоту покажу там в лопаті, потім в ковшу в самому. Місце ще тут, в принципі, є. Тому поки що працюємо тут, при тому, що нам 3-4 тонни, я ж кажу, треба ще залишити там. Ми отам гралися, два бігбега стоїть вже кілограм 800 приблизно є. Плюс отут ще є, в машині ще 3 ковша, як мінімум у нас базуючих отих мертвих, так би мовити. Ну і тут оце тонн 5. Ну, коротше, нормально. Якраз, я думаю, місцинку вгадали ми, щоб і не руки не рвати там і все таке. О, вітерець з цієї сторони з вікон дме. Добрячий, пилу майже немає, а з таким вітром взагалі класно, він виходить весь на двір. Тому якось так. Зараз буду запускатися. Запустимося і вже покажу вам в роботі, що і до чого. І спочатку у нас така система. Вмикаємо ми те, що найпотужніше. Вітрогенератор, щоб запустився, бо мережа може вибити. Вібростолик, потім транспортер. Відкриваємо засліночку оцю. Ну, у нас це четвірка. Це найоптимальніша якість при теперішньому матеріалі. Ну і не забуваємо тут трішки привідкривати. Ну і орієнтуюся потім вже по вікну, щоб рівень був плюс-мінус по тій червоній лінії, що в вікні отом зображена. Ну, плюс-мінус. Бо якщо буде більше, тоді перенавантаження йде шнека, елеватора точніше, бо не встигає забирати і все. Тому що обратка вертається ще немало обратки, тому і воно, можливо, не встигає потім все викидати сюди назад в бак, бо упирається зерно. Ось. По обратці Ось таке тут іде. Ну, виходить, зерно. Отаке, що не встигло там відібратися, палички великі, все таке. Ну, воно йде потім знову і знову по колу, поки не відбереться все як треба. Значить, зараз трошки прикрию. По продуктивності даної операції. Значить, дивіться, наша помилка була в тому, що я привідкрив решета, щоб неначе якби більше сміття ловило. Помилка була в тому, що решета не треба було привідкривати, треба було, може, вітерцю убавити. Тому що при відкритих решетах більше попадає отака довга паличка. І вона на великій продуктивності сепаратора погано дуже відвівається. Тому треба втрачати продуктивність. Власне, що ми і зробили. Тому зараз у нас продуктивність виходить за годину чистим зерном, чистим насінням, грубо кажучи, кілограмів до 600. Отак. А коли ми віяли минулорічне насіння, якому сміттєва домішка була теж 8% плюс-мінус, але не було цієї крупної палки, то у нас вийшло за годину десь тонна 100% получалось. Тобто тут із-за того, що палки оці довгі є, ми втрачаємо продуктивності, тому що вони і так попадають трошки в насіння, але якщо швидше робити, ще гірше виходить. Тому тут трошки є наш промах. Але вже закінчуємо, це досвід. Ми ніколи таким раніше не займалися, тому будемо знати, так би мовити. Ну а тут зараз насіння після провівання виходить ось таке чорненьке. Є паличка. Зараз покажу спеціально. Ось це грибанув декілька штук. Ну ось, палички є. Але не забуваємо, що у нас ще 3% сміттєвої домішки, за яку, якщо ми приберемо на всі 100%, нам ніхто не доплатить, тому вона повинна бути. І я думаю, що на 3% ми не вийдемо цією такою паличкою, тим паче її не дуже багато. Значить, візуально у нас насіння до обробітку ось таке. Ось таке. Отже, виходить, в ковшу у нас десь 440 кг ущерб, якщо повний набираємо. Ну, ми не повний його, не зовсім повний набираємо, бо незручно горниш, потім по 150 разів одне й те саме, якби лишня робота. Краще лишню ходку зробити.
І того виходить у нас 37 там хвилин, 36 хвилин, отакий ковшик набирається. Потім набрав, назад від'їжджаємо, розвертаємося за один раз. Туди поїхав, висипав, назад розвернувся, набрав ковша і висипав в машину. Все, оце і вся робота. Я думаю, вставочку вийде зробити, показати вам, як саме це і з цим ми граємося. І потім по підсумку покажу вже приблизно, скажу по об'єму, скільки займає оте сміття. Натура отого сміття десь 250-280 грамів ми важили. Ну, дивлячись, якщо бур'янці є, то 280. Якщо немає бур'янів, самі відвівки та насіння там пусте, то 250 грамів на куб. Це так, кому буде цікаво. Я думаю, можливо, збігаю за вагами ще й покажемо вам на відео тоді, пізніше трошки. Ну що ж, основна робота завершена. Значить, що можна сказати? Залишили, все вгадали, там по місцю, по розташуванню, покажу трошки пізніше. Сміття вам показую, саме цікаве. Значить, натура сміття буває різна. Якщо це без насіння бур'янів, то це десь 150 там, грам, 170, ну до 200. Якщо з лободою, те, що у нас було, скільки там, 300? 350 грамів навіть було, ну там за 300, грубо кажучи, там 330, 370, плюс-мінус, дивлячись, яка міськість, ну яке процентне співвідношення бур'яна до сміття. Значить, ну приблизно тут як мінімум пів машини, ну по об'єму я маю на увазі. Тут ми ще ж два ковша звідсіля забирали раніше, якби вони тут були, я не знаю, що б тоді тут з цим взагалі робити, куди його розгрібати і що і як. Ну, будемо сподіватися, що брикети получаться добре і буде тепло потім. Значить, далі по насінню. Ваги вимкнулись, ну нічого, я думаю, то не страшне. По-моєму, ж 410 грамів, плюс там 410-412 натура самої банки. Получається 834. 420, да? Ну, 420 грам, оце після доробки получається насіння. Значить, що ми? Місце вгадали, ну, в принципі, з розрахунку з натурної ваги і приблизного тонажу, який у нас повинен бути, вгадали, зараз покажу детальніше. Тут ми залишили собі декілька бігбегів для олійки, запас, щоб був, тому що якщо ось така вона тут. Якщо ми кукурудзу почнемо збирати і будемо вже засипати її сюди, то тут уже доступу до соняшників не буде тоді, якщо треба буде на олію. Тому ми завбачливо взяли десь 3,5 тони, десь отак, приблизно, плюс-мінус. Все розрахували більш-менш. Оце Покуди діставали ковшом, виходить, тут якби ямка є, ну якби потреба була, тоді б прийшлось би ще вручну попрацювати. А так потреби немає, нормально, через мішки не висипається, нічого не буде, нормально все. Кукурудзою потім підіпреться отак з цієї сторони. І на тому, власне, і, дай Боже, буде якісне зберігання. Так що якось так. Все зробили, слава Богу. Так, продуктивність невеличка, але ну, воно того варте. Таку якісну продукцію ми ще не зберігали і не робили. В основному ж було з-під комбайна, там скільки тих відсотків, 5, 6 чи 8, ну як там, так би мовити, візуально взагалі сміття немає, а лабораторії показували 8. Ну, то вже зовсім інша історія. Ну, а тут за кадром зараз будемо продовжувати роботу, вже зготувати місце під сою, тому що обіцяється тиждень, обіцяють без дощів, тому посівмат з минулорічного врожаю зробимо, заготовимо і будемо чекати далі вже сою, кукурудзу, ну, коротше, щось вихвачувати і будемо працювати із сушаркою. На цьому всім дякую за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам і до зустрічі в нових відео.